Тобто, що буде, якщо в нас є дві ніжки, але ми використовуємо лише одну? Наприклад, ми намагаємося бути для всіх хорошими і намагатимемося зробити так, щоб всі навколо нас були задоволені. Ми тоді стоїмо, як ви бачите, лише на одній ніжці. І закономірно рухатися так по житті нам буде дуже важко, і нам потрібен буде хтось інший, на кого ми можемо спиратися, як на другу ніжку, хто знає, як нам краще і як зараз нам бути автономним. Часто саме такі люди, які, власне, узалежнюються від інших і потрапляють в ці так звані залежні стосунки. Тобто вони за рахунок гарного стосунку намагаються вибудувати свою автономію. Або ж навпаки, хтось може бути занадто сфокусований на іншій потребі, потребі у власній автономії і визнанні іншими. Коли, наприклад, хтось всі сили і весь час покладає на те, щоб робити якісь свої кар'єри, бізнеси, сфокусований надмірно на досягненнях з надією, що ось, а коли він всього досягне, тоді його всі будуть любити, всі будуть цінувати. І цей хтось а, має відповідати за те, щоб мені було добре в стосунках. І виходить така ситуація, як в анекдоті, коли, наприклад, павича запитала, а чому він такий гарний і з таким шикарним золотим хвостом, а поруч з ним така сіра і непримітна курочка. Ну, то він відповів, тому що в нашій парі ми обидвоє любимо мене. <laughs> І правда в тому, що тоді той, хто не дбає про стосунки, саме цікаве, узалежнюється якраз від того, хто його любить. Тобто не вміє сам прийти попросити про підтримку чи про допомогу, а, чи сказати, що там, мені тебе бракує. І в результаті він все одно почувається самотнім, бо залежний від того, хто прийде і буде його любити, а потім виявляється, що люблять насправді не його, а його досягнення. І виходить, що людина не вчиться будувати близькі стосунки, а постійно заслуговує і прагне підтвердження своєї значимості, як павич, розпускаючи свій хвіст. Бо насправді плутає визнання з любов'ю. А іноді взагалі виявляється, що навколо нього виявляються ті люди, які його насправді дійсно не люблять, а просто використовують його досягнення.